Лозівський центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Сяйво життя» отримує гуманітарну допомогу. Її надав Міжнародний фонд медичної співпраці Association International de Cooperation Medical.
На протязі цього часу, е, дуже скрутного часу війни, ми е, вже неодноразово отримали від АЙМС благодійну допомогу. Так що ми вдячні і нашій місцевій владі за підтримку велику, і нашим, звісно, спонсорам.
Благодійники передали центру реабілітаційне обладнання. Фахівці випробовують його в роботі.
Сонечка, в другу сторону переходимо. Переходимо отак. Отак. Ну, ну, переступай і ставай ножками сюди.
Серед отриманого обладнання є підйомник та тренажери.
Тренажер, який сприяє укріпленню серцево-судинної системи, м'язової системи, укріплює м'язи спини, спину рівненько держи, сонечка, рівненько, а також укріплює м'язи нижніх та верхніх кінцівок.
Є свій підхід, і для кожної дитини є особливий якийсь тренажер або апарат реабілітаційний, який дуже корисний, ну, в залежності від того, яка нозологія у дитини, для чого це їй потрібно. Що це підбираємо вже індивідуально.
Центр «Сяйво життя» також отримав від Міжнародного гуманітарного фонду медичні рукавички, маски та бахіли для тяжкохворих діток, гігієнічні набори.
Туди входять підгузки, ем, одноразові пелюшки, також є для паліативних діток крема, ем, бо вони майже весь час лежать, зрідка виходять. Підтримуємо таким чином наших мамочок, наших діточок. І, звісно, за це дуже велика подяка благодійному фонду АЙМС Україна.
Колектив центру «Сяйво життя» сподівається, що співпраця з Міжнародним фондом триватиме і надалі.